Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про причини виникнення пожеж та їх наслідки. А розповість вам про це веселий вогнегасник.
Вогонь завжди потрібний людям. Сила його надзвичайно велика. Її використовують для тепла і приготування їжі у побуті, для одержання струму у теплоелектростанціях, для виплавки металу у доменних печах та для запуску космічних супутників. Але буває вогонь злим і страшним. Він може спричинити пожежу, що призводить до значних матеріальних збитків і навіть до загибелі людей. Вогонь – найстрашніша у світі стихія. Необережне поводження з вогнем може призвести до виникнення пожежі. Пожежі часто виникають через такі причини: несправність або неправильна експлуатація електрообладнання, газових плит, електричних побутових приладів. Увімкнення в одну розетку декількох побутових приладів великої потужності. Сушіння речей над газовою плитою. Необережне поводження з вогнем, ігри з вогнем. Користування саморобними електричними гірляндами для ялинки, запалювання хлопавок і бенгальських вогнів поблизу хвої. Збереження легкозаймистих матеріалів та речовин на балконі та вдома. Недотримання правил безпечного використання пічного опалення. Удари блискавки. Порушення правил безпеки під час розпалювання вогнища на природі. Отже, діти, запам'ятайте, недотримання правил пожежної безпеки призводить до пожежі та трагічних наслідків. При пожежі телефонувати треба сто один.